Ой, любі люди, як дивовижно відкрились мені очі, коли переді мною виникла картина, мов з казкових степів давнини, та водночас з новим сяйвом майбутнього. Подивіться, як сучасні дива, неначе блиск шаблі на зоряному небі, сплітаються з мудрістю давніх козаків. На екрані, наче святий свиток, що розкриває перед нами історію нашої вільної землі, де кожна мить наповнена веселістю, відвагою і співом рідного слова. Ось перед вами епопея, що з'єднує минуле і сьогодення. Кожен піксель – то музика душі, кожен рух – то козацький гопак, що пестить серце і надихає на нові звершення. Нехай же цей дивний запис стане для вас джерелом натхнення, доказом того, що і в часи найсучасніші не згасає вогонь мистецтва та любові до рідної землі. Слухайте, дивіться, смійтеся, адже в кожному кадрі палає дух нашої славної історії, що несе крізь віки незламну силу і красу українського слова.